Цей дитячий будинок у селі Кропивна відкрили у 2004 році. Юлія Мирошнікова тут живе вже 7 років. Батьки дівчини померли, тож після п'ятого класу її забрали сюди. Нині вона випускниця.
Ходимо на уроки. В вільний час проводимо, ну, частіше за телевізором або на стадіоні.
Шефство над дітьми закладу взяла Академія пожежної безпеки. Під час святкування разом з курсантами вони подарували гостям святковий концерт. Всього тут 33 вихованців, але нині 10 з них поїхали відпочивати. Спонсори організували їм святкові тури на Різдво та Новий рік.
Одна дитина полетіла в Іспанію на відпочинок та оздоровлення. Сьогодні якраз на День Святого Миколая дев'ятеро діток відлетіли вже в Америку.
Повернуться додому мандрівники наприкінці січня. Коли приїдуть, на них чекатимуть подарунки. Їх кожен отримав у День Святого Миколая від голови обласної ради. Навзаєм один із школярів передав посадовцю картину Миколи Чудотворця, вишиту власними руками.
І сьогодні дуже приємно було почути, що діти, які навчаються тут і виховуються, вони мають можливість поступати в вищі навчальні заклади і навчаються, і набувають сьогодні спеціальність, фах набувають. І вони, я думаю, що знаходять своє гідне місце, як я кажу, у нашому суспільстві і в житті.
Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Цьогорічний день Святого Миколая для Василя Бугаєнка запам'ятається надовго. Вперше у житті йому довелося перевтілюватися у казкового героя і улюбленця дітвори – святого чудотворця Миколая. Каже, хвилювався, бо відчував неабияку відповідальність.
Ну, на серці була якась радість, що ти надаєш допомогу людям, дітям, о, що ти підтримуєш їх в тяжку їхню годину, ну, тяжку годину, що і привик з дитинства, що просипаєшся рано, День Святого Миколая, завжди заглядаєш під подушку, чи положили щось Святий Миколай, чи не положив.
Іван Кагарлицький отримав від Святого Миколая хом'ячка. Про дідуся, що приносить чесним дітлахам подарунки, а не послухам різки, знає, але у те, що Миколай робить це сам, Іван не надто вірить.
Казковик, цього казковика, як об'яснити, ну, ложать під подушку батьки.
Подарунки від нього.
Так. І він дуже добрий.
Завітав Святий Миколай і в дитяче відділення районної лікарні. Шестирічний Ігор Цапенко потрапив сюди кілька днів тому з ангіною. Улюбленець дітвори вручив йому подарунок та побажав не хворіти. Що ти таке пив?
В дитячому садочку. <laughs> Так, будь ласка, проходьте.
Сніг їв.
Оплесками та сміхом зустрічали чудотворця і в Смілянській школі-інтернаті. Кожна така зустріч – свято для дітей. Вони показали, які новорічні сувеніри зробили своїми руками, та попросили частіше до них приїжджати в гості. Не оминув Святий Миколай і підопічних ротмістрівського будинку престарілих. Там проживає аж три чоловіки, яких звати Миколами. Поважним гостям вони розповіли про своє життя та поділилися мріями.
Що я мрію? Що достаток буде? Да. Чи по плечах, чи потім. Здоров'я головне, щоб було.
Олександр Чернега, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Склодувний цех. Його працівниці протягом 8 годин видувають кульки. Одна майстриня протягом зміни виготовляє понад 200 іграшок. У приміщенні завжди холодно. Така технологія, щоб іграшки не були з браком. Матеріал для новорічних прикрас – звичайні медичні пробірки.
Щоб видути шарика, нам треба одного хвостика отпаяти, запаяти дирочку, тоді правильно сплавити, нагріти пульку і видуваємо шарика.
Застигають кульки миттєво протягом секунди. Після цього їх сріблять.
Дозатором набираю раствор, окунаю шарики эти в теплую воду. Серебро оседает на стенках шарика.
Потім іграшки фарбують, і тепер до справи беруться художники.
Шарик расписывается два этапа. Сначала расписывается клеем. Вот наносится вот такой стебелечек. Присыпается присыпочкой. А потом уже второй этап идет уже вот так краской расписывается.
Для розпису кулі потрібно до 20 хвилин. Для ексклюзивних прикрас може знадобитися і більше часу. Візерунки та сюжети для малюнків розробляють художники. Однакових прикрас тут не побачиш. Кожна неповторна по-своєму, зберігає тепло рук та позитив майстринь Клавдієвської фабрики. Мирослава Станкевич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Мама третьокласниці Юлії показує сукню доньки. Зі своїх красунів вона зробила маленьку фею. Жінка каже, весь костюм вони зробили за кілька днів. Витратили близько 150 гривень, деякі речі купували, деякі шили самостійно.
Дитина дивилася мультфільми і захотіла бути феєю. Так у нас з'явилися ці крильця гарненькі, тоді платячко. Трошки ми ось додали здоблення своє.
А от восьмирічна Дарина переодяглася у чаклунку. Спочатку з мамою працювала над сукнею, а потім вони разом у магазинах підшуковували аксесуари.
Бо тут і паличка, тут і шляпа, бо я вже була багато раз принцеса. Мені вже не подобається, ну вже треба щось міняти.
До новорічних забаганок дітей батьки готуються завчасно, вбрання купують у магазинах або ж беруть на прокат. Ті, кому це не під силу, створюють новорічні костюми, беруться самотужки. Маленька Анна хоче бути попелюшкою. Такий образ мама їй створила за 3 дні. Дівчинці він до вподоби.
Бо вона дуже гарна, вона дуже яскрава.
Батьки кажуть, одягнути свою дитину на новоріччя з родзинкою легко і не завжди для цього потрібні великі гроші. Головне – підходити до створення образу для малечі креативно, з фантазією і любов'ю. Тоді новорічний костюм точно буде незабутнім. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Анастасія прикладному мистецтву вчиться у дитячому клубі «Мрія». Для цього конкурсу дівчинка виготовила зірку кусудаму із жовто-блакитного паперу.
Тому що я думаю, що вона дуже схожа на зірку, така, що з неба. Кажуть, що ялинку прикрашають зорями.
На виставці представлено 352 роботи. Для створення іграшок діти використовували різні матеріали – солому, глину, папір, тканину, навіть макаронні вироби. Учениця арт-студії Глорія Софія вірить у диво, тому зробила янголятко.
Я вибрала зробити янголятка. Янголятко на невеличкому круглому каркасі, і воно туди, можна сказати, сідає і гойдається. Форму ну, для обличчя було зроблено із пап'є-маше, а саме тіло з паперу, а потім обшите тканиною. Я його прикрасила там декоративними всякими бльостками.
Фестиваль «Свято Миколая» покликаний відродити давньоукраїнські традиції та підтримати дитячу творчість. Він проходить у межах всеукраїнського проєкту «Парад вишиванок». Відтак наступний етап конкурсу новорічних іграшок відбудеться у столиці наприкінці цього року. А поки що юні майстри отримали подарунки і грамоти від Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаського міськвиконкому. Наталя Майборда, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Ось моя іграшка. Такі дзвіночки ми робимо сьогодні на майстер-класі.
12-річна Дана хизується ялинковими прикрасами, які зробила власноруч. Вже декілька років школярка захоплюється хендмейдом.
Я багато роблю різних іграшок новорічних. Деякі в мене вже на виставці. Рідні і друзі дуже подобаються. Я їм дарую на Новий рік. Батькам це також дуже подобається.
Сьогодні для гуртківців студії юних модельєрів проводять особливий майстер-клас. Школярі чаклують над новорічними прикрасами.
<laughs> Це моя ідея, розроблена самою. От. І всі наші дзвоники незвичайні. У кожного свій дзвоник. Вони будуть, ну, неординарні, стильні, красиві, яскраві.
Ось таку викройку. Нам потрібна ткань, і ми виложуємо і вводимо. Виходить так.
Олена показує, як народжуються диво прикраси. Дівчина запевняє, таку поробку створити під силу кожному.
Це зовсім не складно, його можна зробити вдома. Потрібно нам всього ткань, голка, нитка, можна булавки, олівець, ручка.
Вихованці Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру переконані, такі дзвіночки – це не лише оригінальні новорічні прикраси, але й чудові подарунки для рідних та близьких. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
А 12 у нас нема. Потом 13, 15 вот до конца доделала разными цветами.
У приміщенні чутно лише шурхіт паперу та схвильовані перемовини. Тут школярі створюють із різнокольорового паперу казкові листівки.
Це робота Iris Folding, воно робиться тільки з паперу, з чотирьох різних кольорів. Воно кладеться по кругу. Його треба клеїти по порядку, як захоче.
Незважаючи на складну назву цього мистецтва, діти кажуть, робити це просто. Восьмирічна Єлизавета старається для батьків.
Це було не дуже складно. Я це роблю вже вдруге, бо ми це робили ще раніше в другому класі.
Листівки у техніці арісфолдінг нині дуже популярні серед любителів хендмейду. Керівник гуртка каже, вже декілька занять працюють над їх створенням.
У нас багато дуже підготовки до цього заняття. Треба нарізати смужечки, треба їх скласти навпіл, потім зробити шаблончик, зробити трафарет. Дай мені роботу. Зробити трафарет. Бачите, от вони по трафарету їх складають потім. І остання робота саме її саме наклеїти.
Подібні новорічні майстер-класи не лише чудова розвага для дітей. Такі заняття дуже корисні для школярів.
Звичайно, такі заняття розвивають у дітей творчу фантазію, творчу уяву, логічне мислення. Також вони дають можливість дитині творчо працювати, творчо підходити до виробу декоративно-прикладного мистецтва.
Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Купила трошки свининки, тоді купила оцей фартушок, щоб запекти.
Мандарины, апельсины.
Олів'є робимо, хороший холодець робимо. Ну як, і мандаринки купляємо, і апельсинки купляємо. Ну, все таке хороше, що.
Більшість черкащан вже спланували меню новорічного столу. Купити продукти для святкових страв у Черкасах можна на ярмарках. На фермерському ринку біля ятки із узбецькими приправами та сухофруктами – черга. Продавець Хасан каже, перед святами охочих поласувати його товаром більшає.
Там орешки, там уже Новый год, это орешки Узбекистана, товары, это курага, там товары, рахат лукум, специи из Узбекистана, очень хорошие это специи.
Не менше охочих придбати і м'ясо. Найпопулярніша на ринку – свинина. Її можна купити за 40-60 гривень, сало – від 30. Продавчині тут не лише допоможуть обрати соковитий шмат м'яса, але й рецепти порадять.
Рулетики саме смачніше це з почеревиночки. По-другому називають ще фартушок. Тому беруть, скручують, маринують і дуже смачно, м'яко, і дуже смачні рулети.
Без овочів та фруктів не обходиться жодне свято, запевняють продавець Марина Олексіївна. Беззаперечним фаворитом серед усього її товару завжди були мандарини. Щодня жінка продає по 30 кілограмів цитрусових.
Тоже перед Новым годом пользуется спросом. Экзотика. Фейхоа тоже хорошо идет перед Новым годом люди.
Солодкі подарунки під ялинку беруть не так охоче, як мандарини, кажуть продавці. Але у цукерках черкащани себе не обмежують.
Кунжут у шоколаді, то її прямо ящичками беруть, але там ящичок кілограмчик один і по кілограму <laughs> раз-раз і беруть так. Печиво дуже, пряник недорогий по 11,85 за кілограм.
Окрім смаколиків, на ярмарках містяни можуть придбати і усякий новорічний крам. Ціна на святковий декор від декількох гривень. Прикраси настільки різноманітні, що у покупців просто розбігаються очі, кажуть продавці.
То есть каждый год как-то обновляется ассортимент, всегда все что-то новое появляется, все красивее, большие шарики. Некоторым нравятся маленькие, потому что люди берут на маленькие елки.
Продавці запевняють, вартість товару перед святами не піднімали, тож придбати усе необхідне до Нового року можна за доступними цінами. У Черкасах новорічні ярмарки постійно діють на фермерському ринку та щоп'ятниці на площі 700-річчя. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Тетяна каже, що цього року в їхній родині буде особливий Новий рік, адже вперше зустрічатимуть його з маленьким Тимофієм.
Це буде обмежено в часі, тому що дитині треба буде в 9 часу вже купатися і спати лягати. По-друге, це буде враховуватися меню, особливості меню харчування дитини, і на столі будуть його улюблені страви. І по-третє, підготовка самого костюму. Як бачите, у нас вже костюм готовий, у нас вже він буде Дідом Морозом.
Психологи стверджують, що долучати дитину до свят потрібно змалечку. Навіть якщо маля його не запам'ятає, йому передасться сама атмосфера, відчуття святковості, таємничості, казковості. В подальшому це може відобразитися на психічному розвитку дитини.
З маличку. Все, що закладається з маличку, ото до 5 років, що заклали, ото, в принципі, далі воно і буде. Тільки дитина народилася, то з самого маличку треба її привчати.
В період різдвяно-новорічних свят важливо не замінювати живе спілкування з дитиною на подарунки. Можна запросити Діда Мороза додому, відвідати святкові дійства разом з малечею, придбати відповідний костюм. Європейську ялинку, що все більше набуває популярності, краще не встановлювати.
Але взяти свою дитину в магазин і нехай вона вибере іграшки, які вона захоче, там ангелочки, оці, там якісь коники, там якісь зірочки, які, ну, зараз маса іграшок. Вона їх вибере, вона їх сама, або з вами, вона їх почіпляє на цю ялинку. І для творчого розвитку дитини це набагато краще.
Психологи зауважують, що Новий рік із дитям повинен бути цікавим, яскравим і безпечним. Тому прикрашати зелену красуню мають пластикові, паперові та м'які іграшки. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Свобода! Наконец-то! Чуть родную речь не забыл. Ну чего уставились? Говорящий конь. Верно, бес в него вселился. Опять. Ну почему всегда такая реакция? Чего вы разволновались-то?
Коней наділяють неабияким інтелектом, проте це все омана, каже інструктор з їзди верхи Яна.
У коня мозок як куряче яйце. В них просто серце велике, і за цього вони благородні. А ну, самі інстинкти у них немає інтелекту. От віслюки вони розумні, а коні ні, вони тільки інстинкти і не більше того.
За своєю природою коні стадні тварини. Вони не люблять і дуже погано переносять самотність. А ще їм потрібна увага людини.
Ну, з конем постійно треба приділяти йому увагу, постійно працювати треба. Якщо він довго стоїть, він, ну, може боліть починати, або там, ну, якісь проблеми можуть по-любому з ним початися, бо йому потрібна весь час увага і догляд людини.
Клички коням присвоюють за певними правилами. Загалом вони не повинні містити більше 16 знаків та можуть починатися на початкову літеру клички батька або матері.
И как же звать этого богатырского коня?
Ой. Зовут меня Гай Юлий Цезарь. Ну, делаю скидку на ваше образование. Можете звать меня просто Юлий.
Яна 4 роки у сідлі, каже, що за цей час вивчила повадки коней. Дівчина стверджує, що у роботі з ними несподіванок не буває. Від спілкування з цими благородними тваринами можна отримати позитив. Вони здатні зцілити не лише душу, а й тіло.
Якщо дитина ДЦП, у неї ну, не рухаються м'язи, вони в неї не пропрацьовані, ні ніг, ні рук, ну, або тільки ніг, там, або тільки спини. І коли дитина сидить зверху на коневі, кінь при своєму крокі робить такий ефект, нібито людина сама рухається. І за цього прокачуються м'язи ніг, спини, діти починають впевненіше ходити, якщо не ходила.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Кінь – тварина горда й норовлива. Через це рік буде неоднозначним, можливі й труднощі, і кар'єрні злети. А ще рік буде повним неймовірних поворотів долі та дивовижних можливостей, якими треба тільки вміло скористатися, зазначають астрологи.
Лошадь – это, как известно, домашнее животное. Его приручили, так что оно и спокойное, но иногда норовистое. Так и год наш может быть и более-менее спокойный, и будут немножко и казусы, и конфликты.
Рік коня має ознаменуватися матеріальним благополуччям та духовним злетом. Прибутку слід чекати ракам, дівам та скорпіонам. Затратним рік виявиться для козирогів, сімейні проблеми вирішуватимуть овни, а кар'єру будуватимуть тільці та леви. Невезіння очікує терези, а найбільше пощастить стрільцям.
Юпитер – это его планета. И так как в этом году очень большое влияние Юпитера, так что этому знаку в этом году повезет наиболее.
2014 буде однозначно кращим, ніж 2013, переконують астрологи. Аби успіх та удача супроводжували увесь рік, вони радять вдягатися у синє, а святкові столи накривати лише домашніми стравами, багатими на овочі, зелень та фрукти. Станіслав Шемот, Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Підпалюється гніт, і воно вилітає і взривається.
Тобто декілька разів це можна робити.
Ну, 12 разів.
Консультант спеціалізованого магазину Ігор Лимаренко із захватом розповідає про одну з найпопулярніших піротехнічних іграшок серед юнаків – міномет. Він і назву має солідну – набір справжнього чоловіка, і ціну відповідно – 200 гривень. Напередодні свят такі ракети нарозхват.
Вставляється вона в направляючу якусь, в трубу чи в щось, підпалюється і взлітає на 110 метрів.
Спеціалізованих магазинів в обласному центрі небагато. Піротехніку черкасці здебільшого купують на базарах, з лотків чи просто у перехожих з рук. Зазвичай вони жодних дозволів на продаж піротехнічних виробів не мають. А саме від неякісних, дешевих та фальсифікованих салютів і петард страждають любителі яскравих видовищ.
По-перше, треба утриматися від покупки їх на стихійних ринках. Туди здебільшого потрапляє продукція неякісна, яка не має відповідних сертифікатів. Купувати треба в місцях, які мають спеціальні ліцензії, спеціальні дозволи на продаж даної піротехнічної продукції. При покупці потрібно звертати увагу на якість даного виробу, на те, щоб там не було дефектів, і відповідно на сертифікати, і на гарантію її.
Нехтування елементарними правилами безпеки, впевненість у тому, що піротехніка саме у ваших руках не зірветься або ліньки знайти спеціалізований магазин піротехніки, може призвести до трагічних наслідків та каліцтва.
Навіть при самих малопотужних засобах, якщо неправильно буде використано, десь біля обличчя вона вибухне, то очі можуть постраждати. Більш потужні, то ті, що в минулих роках іноді бували у нас випадки, то травмували фаланги пальців, навіть були іноді відриви фаланг не тільки у дітей, а навіть у дорослих, як в руках вибухали ці пристрої, то теж були серйозні травми навіть з втратою фаланг пальців.
Очі страждають найбільше, запевняють лікарі-офтальмологи. Ударна хвиля від петарди не менш небезпечна для них, ніж іскра від салюту.
Даже если нет ранения, которое требует операции, но бывают настолько серьезные кровоизлияния сильные внутри глаза, и отслойки сетчатки, и сдвиг хрусталика со своего места, что вызывает необратимые изменения в глазу, которые при всем нашем желании мы не можем исправить полностью и не можем человеку вернуть зрение окончательно.
Щоб запобігти біді, слід дотримуватися правил пожежної безпеки, запускати феєрверки та ракети в приміщеннях, з балконів, поблизу житлових будівель чи новорічних ялинок категорично заборонено.
Якщо не підпалилося, не взлетіло, там, не взорвалось, то 5-10 хвилин взагалі не можна підходити до піротехнічного засобу.
Чому?
Ну, такі правила загальні, тобто все в житті буває.
Випадки, коли палаючі ракети залітали на балкони квартир, на дахи будівель, розбивали вікна в будинках та спричиняли пожежі, найчастіше траплялись саме на новорічні свята. Піротехніку не можна зберігати біля приладів опалювання, не варто носити вогненебезпечні предмети у кишенях чи сумках, не можна їх розбирати, курити, працюючи з піротехнічними виробами. Вікторія Будовіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Багатодітна родина Бродацьких із Червоної Слободи на такий захід приїхала із задоволенням. Берегиня сім'ї каже, свято сподобалось і їй, і дітям. Та найкращий для неї подарунок на Новий рік – це злагода у її домі і в країні.
Щоб Боже благословення було в нашій сім'ї, щоб завжди була близькість з Богом, щоб ми були добрими людьми.
На сцені ожила сучасна казка про пригоди Буратіно у новорічну ніч. Підступні плани Карабаса-Барабаса і лисиці Аліси повернути ляльковий театр не здійснились. Як і годиться, у казці перемогло добро. Діти були у захваті, адже для багатьох з них поїздка на новоріччя у театр була першою в житті.
Нас четверо в сім'ї, братик, сестричка і я. Мама, папа, і все в нас добре.
На новорічній казці побувало майже 600 дітлахів з усіх районів. Це безкоштовний подарунок від обласної влади дітям із багатодітних родин Черкащини.
Ми закупили 3000 подарунків, які відправляємо також на райони та міста. Від імені обласної державної адміністрації ми розробили такі листівки з таким от календарем, з таким привітанням від імені Черкаської обласної адміністрації. Це також додається діткам до подарунку. 3000 дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей сьогодні, завтра, на протязі цих 2 днів отримають від губернатора подарунки.
Наталя Майборода, Олег Кураш, Черкаська служба новин.